Діамант дорогий на дорозі лежав, тим великим шляхом люд усякий минав, і ніхто не пізнав діаманта того. Йшли багато людей і топтали його, але раз тим шляхом хтось чудовий йшов, і в пилу на шляху діамант він знайшов. Камінець дорогий він одразу пізнав і додому приніс, і гарненько, як знав, обробив, обточив дивний той камінець і оставив його у коштовний вінець. Сталось диво тоді, камінець засіяв і промінням ясним всіх людей здивував, і палючим огнем кольористо блищить, і проміння його усім очі сліпить. Так в пилу на шляху наша мова була, і мислива рука її з пилу взяла, полюбила її, обробила її, положила на ню усі сили свої, і в народний вінець, як в оправу ввела, і як зорю ясну вище хмар піднесла, і на злість ворогам засіяла вона, як алмаз дорогий, як та зоря ясна, і сіятиме вік, поки сонце стоїть, і лихим ворогам буде очі сліпить. Хай же ті вороги оніміють скоріш, наша ж мова сія сьогодини ясніш. Хай коштовним добром вона буде у нас, щоб і сам дивувався в могилі Тарас, щоб, поглянувши сам на створіння своє, він побожно сказав: «Відкіля нам сіє?»
Мова рідна, колискова, материнська ніжна мова, мова сили й простоти. Гей, яка ж прекрасна ти! Перше слово — крик любові, сміх і радість немовляти, неповторне слово мати, про життя найперше слово. Друге слово — гімн величний, грім звитяг і клекіт орлій, звук вітчизни неповторний і простий, і предковічний. Ну а третє слово — мила, буля крові, пісня лійна, і така, як пах любистку, і така, як мрійка мрійна. Перейшов усі світи я, є прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед мов одна лиш ти є. Ти велична і проста, ти стара і вічно нова. Ти могутня, рідна мова, мова пісня колискова, мова матері уста.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять, солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так, як мати, мова в кожного із нас.
Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно поїть бур'ян. Чистіша від сльози вона хай буде, вірно і слухняно нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить. І любов, і гнів у тому гомоні морським. Немає мудріших, ніж народ, учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.
Василь Симоненко. Все тобі з'єдналося, злилося, як і помістилося в одній. Шепіт зачарованих колосся, поклик із котами на двобій. Ти даєш поету дужі крила, що підносять правду в вишину. Вченому ти лагідно відкрила мудрості людської глибину. І тобі рости, й не в'януть зроду, квітувать в поемах і віршах, бо в тобі великого народу ніжна і замріяна душа.
Валентин Бичков. Мова моя українська, батьківська, материнська, я тебе знаю невивчену, просту, домашню, звичну, не за морів прикликану, не словників насмикану. Ти у мене із кореня. Полем мені наговорена, дзвоном коси прокована, в чистій воді смакована, болем очей продивлена, смутком багать продимлена, з хлібом у душу всмоктана, в поті людськім намокнута, з кров'ю моєю змішана і аж до скону залишена в серці моїм.
Рідна мова моя, поетична, пісенна, пелюсткова і ніжна, як спів солов'я, як народу душа, щира, добра, натхненна, ти найкраща у світі, бо рідна моя, скільки в мові тепла і палкого кохання, туги і щастя дзвінкого, і світла душі, та іскристої радості і шанування, що хоч просто говориш, виходять вірші. То струмочком звенить, то сміється і співає, то іскринками гумору враз спалахне. Скільки слів тобі є, лиш Господь один знає. Мова рідна моя, ти, як сонце ясне, бо слова твої серце вміють зігріти, приголубити, втішити можеш одна, мова рідна. Ну як нам тебе не любити? Ти весела і ніжна, неначе весна.